Доброго дня! Доброго дня, мої дорогенькі! Ви на каналі Пані Зося з України. Я базарувала на лісовій, прикупила квіти. Зараз вам розповім, тому що прийшла працювати, попрацювати трішки в теплиці, тому що у нас на вулиці погода дуже і дуже погана. Цілу ніч йшов дощ. Це під Києвом, Бучанський район зі сторони Бучі. Цілу ніч лило, як з ведра. Нам уже цей дощик і не потрібен зовсім, принаймні мені. Земля вже дуже насичена, а я ж переживаю за квіти, тому що такі квіти, як ехінацеї, і дуже багато квітів, які не люблять все-таки перезволоження. Восени навесні, коли холодно і дощі. Ну, як буде, так і буде. З цим ми впораємося, тому що я завжди, коли так ходжу біля квітів, то я кажу, так, звичайно, квітів жалко, шкода, якщо не перезимують, тому що осінні оці дощі, вони не потрібні вже. Але нашим захисникам ще важче. І вони нас захищають і в дощ, і в сніг, і в морози. Тому квіти це переживуть, і ми з ними теж. Попрацюю трішки в теплиці, тому що, бачите, тут у мене ростуть гортензії в горщиках. В цьому році вони у мене майже не квітували, тому що тут широколисні гортензії, це білого кольору гортензія. От вона спочатку білого кольору, потім зеленіє, а потім знову починає, хоча вона сама по собі колір білий. Вона зеленіє, а тоді починає отак рожевіти. Цікава дуже, цікавий дуже сорт, не знаю, як називається, тому що тут все було садилося з черенків. Потім, звичайно, є ось і така рожева, така, яка є у всіх, просто рожева, бачите, була рожева, потім теж позеленіла, а зараз трішки знову рожевий колір. Ну, такі цікаві квіти. Я їх, звичайно, обрізала, всі листочки, тому що гортензію широколисну треба готувати до зимівлі, щоб оці листочки я пообрізала, бачите, щоб вона, оці зелені віточки, щоб вони, гілочки, щоб вони дерев'яніли, щоб вона входила в зиму.
Тут ось іще треба, погано обірвала, тому що верхівки обривати не треба і обрізати, тому що щоб квітло у наступному році. А от усі оці листочки, які, бачите, ось які по боковухи, їх треба обрізати. Обрізати ось так, щоб були оці, от стільки залишати від листочка. Тому що якщо просто обрізати по гілочці листочок, то вона буде вам давати приріст. Ну, я не буду далі розповідати, тому що, звичайно, я не дуже м- гарна гортезиманка. І волотисті гортензії у мене були, але їх треба прикривати кожної зими, тому я все висадила в горщик, але в прошлому році вони в мене примерзли все-таки, бо я не прикрила їх у теплиці. Такий вітер у нас страшенний. Я не прикрила їх, я їх прикрила, але вони стояли у мене в теплиці, але в квітні місяці в цьому році були приморозки такі мінус десять. І я не була вдома, і я їх не вкрила агроволокном. І такі молоді гарні листочки, вони в мене холодом пройшлись, а потім сонечко пригріло. Чоловік не відкрив двері, а треба було відкривати, тому що вдень тут, звичайно, жарко. Ну і все, і вони в мене не квітли. Ось тільки два кущика і квітло. Тут десь серед них ще є айша, така теж гарна гортензія. Ну і так я їх залишила, вони в мене в горщиках росли ціле літо, я їх поливала. Звичайно, тому що гортензії люблять воду. І коли гортензії ростуть в горщиках, то їх треба поливати більше, чим ви поливаєте так, яка росте в землі. Тому що коли сонце пригріває, то коріння в горщиках дуже й дуже нагріваються. Тому в горщиках треба поливати дуже. Тому що як води не буде, то гортензія своєї краси не покаже. Ну, бачите, що я виростила в горщиках. Звичайно, ну, буду ці горщики садити в землю. Отак у горщиках буду закопувати в землю. Ну і буду, звичайно, на зиму прикривати агроволокном. Ну, у наступному році будемо дивитися, тому що в мене вже є замовлення на ці гортензії, тому що широколисні гортензії все-таки я не дуже хочу з ними вже приділяти їм багато уваги. Але квіти всі цікаві, бачите, ну, спочатку біла така гарна, потім зелена, а потім знову рожева. Так, це у мене варієгатний виноград такий. Ну і, звичайно, звичайно, гортензії, які я прикупила, Боже, вибачте, і, м, хризантемки, які я прикупила в Києві. Тут от у мене не всі квіти ще заношу у теплицю. Гаура, я прикупила два кущика.
На каналі Квітне Зеленіє, здається, так, а можливо і ні. Жіночка продавала шістдесят гривень такий гарний кущик. Ну, кущичок з двох віточок. Це вже вони в мене гарно так наросли, бачите? Це вони в мене вже так гарно наросли. Не знаю, що з ними робити, тому що, як вам сказати, я вичитала, що вона у нас погано зимує на півночі України. Але гарно вони в мене наросли, тому що купувала я їх десь червень, липні. В липні я їх купувала і посадила великі горщики, бачите, як гарно наросло. Як гарно, гарно наросли. Ну, буду теж закопувати в горщиках, звичайно. Ну, і мої красуні хризантеми, які я прикупила. Дивіться, ну от телефон показує, що вона ніби трішки жовта. Ні, вона такого світло-салатового кольору. Не знаю, як, який це колір можна сказати по-українськи, українською мовою. Вибачте, я просто не знаю. Дуже гарний кущик, тому коли я знімала на лісовій, то в одного чоловіка було тільки два кущика оцієї хризантемочки, красунечка. Ну, я зразу відклала її, кажу, ви від, відставте, я буду, кажу, повертатися, зараз зніму, буду повертатися і заберу у вас. І я дуже і дуже задоволена. Ну, вона така. І інший кущик теж зразу забрали. Хотіли й мого, але він каже, ні, жіночка вже відклала, вже, каже, все. Два кущика тільки в нього було. Я вам скажу, дуже цікаво. Вона така цікава, у неї такий гарний колір, і взагалі вона дуже цікава. Мені вона подобається просто дуже. Буду садити її, теж посаджу її і в теплиці посаджу з горщика, тому що росте вона в горщику. Навіть коріння вже таке, знаєте, вилазить з горщика. Посаджу її в теплиці, підсиплю укорінювач Грантіс. І ще таке добриво, щоб вона перезимувала, і щоб вона мені навесні дала багато черенків. Буду черенкувати, ну, тому записуйтесь на чергу. Ну, а що? Така краса, тому що, звичайно, краще садити череночки в горщики, А потім, коли вона гарно укорениться, так, то вже можна садити і в землю, або у великі горщики. Тому що, звичайно, бачите, мені просто розповідав чоловік, я зовсім не по хризантемах, але я його розпитувала. Я кажу, ви їх садите. Ну, звичайно, для цього, у нього дуже багато квітів, там десь він приїхав, ой, десь Закарпаття він казав, так? Бо вони приїжджають сюди в Київ і вони тут ночують, навіть вони привозять дуже багато. І я вам скажу, він каже, потім садимо в такі горщики по три літри і, звичайно, тепла вода полив, добриво. І так вони в горщику і ростуть, коли не викопують, і тоді вони, він каже, вони не хворіють. Ну, звичайно, їх треба обробляти, щоб вони не хворіли, щоб вони гарно квітли. Прикупила я ось цю, так, такий колір, такий цікавий, дуже він мені сподобався, просто дуже цікавий. І ось такий білий, така січена вона, бачите, вона низькоросла, але теж така мультифлора, але січена, така біла, дуже мені сподобалась. Оце такі маленькі кущики. Я вам скажу, що він їх продавав по сто сорок гривень, а оці, здається, сімдесят. А оцей сто сорок, тому що оцей я купувала за двісті п'ятдесят гривень. А так як я знімала, і потім він каже, ви знаєте, що про вас уже тут знають, що знімаєте ви, тому що від вас дуже багато приходять людей. Просто подивилися відео і приходять купувати. <laughs> Тому, каже вам, ось оцю білу він мені продав за тридцять і оцю за тридцять. Буду казати так, як є, тому що він каже, що, вибачте ж, там горщик, земля вже подарувати зовсім не можу. Ну, звичайно, я кажу, та ви що? Тому що квіти продаються ж в цьому році, ви ж знаєте, що дуже і дуже, не дуже, а затрати для них дуже великі, тому що купують землю, купують горщики, добрива. Ціле літо полив, і зрозуміло, що повернути б гроші, тому що це дуже велика праця. Ну, мені це теж дуже і дуже подобається, така січена. І ця красунечка. Ну, а ця взагалі неймовірна. Тому посаджу їх у теплиці, щоб вони мені гарненько наросли, щоб дали череночки. Навесні буду садити череночки в горщики, тому що, розумієте, хризантеми – це не мої квіти. Мене їх немає так де й садити, це валіни квіти. Тому щось хочу собі робити якісь, робити якісь, як же ж це ж вони, ой, експерименти, Господи Боже. Перекладаєш у голові. Ну і гаура. Гаура, звичайно, я ж кажу, жіночка мені там написала, я в шорці знімала, то вона мені написала, як вона в неї зимує, Житомирська область, що все-таки вона її прикриває. Ну, я вирішила все-таки її, тому що тут ось є вже такі м- Бачите, гілочки вже дерев'яніють ось тут. Видно, бачите, ось тут, видно, що дерев'яніють. А тут же воно ж усе таке гарне, таке воно молоденьке. От, тому я висадила великі горщики зразу і буду горщики прикопувати, ну і, звичайно, буду їх прикривати в теплиці, тому що взимку в теплиці теж холодно. Якщо мінус десять мороз, то в теплиці теж приморозок гарний, теплиця ж не отоплюється. Тут ось у мене я зрізала весь свій горець, зрізала весь. І ви знаєте, що я зрізала, а воно знову почало відростати. Ну, ще приморозків таких у нас і не було. Але я зрізала і вже поставила у воду, і воно пустило коріння. Я й не думала, що воно буде пускати коріння, тому що холодно ж на вулиці. На вулиці ж то холодно. Але воно пустило коріння, тому зараз буду садити маленькі горщички і горщички теж прикопувати в землю. Щоб в наступному році було і у вас, тому що такий горець цікавий. І він дуже пасує у квітах з кольорової такої гами, додає кольорів, дуже цікава рослинка. Ну, це теж цікава, це теж гаура цікава. Ну, буду поки що, вже я казала собі, що я з ніякими горщиками гратися не буду. Ну, граюся знову. Треба розвести, тому що ну, це така квітка, яка, можна сказати, не шви... Вона то наростає, бачите, якби це була весна, то оці верхівки можна їх зачеренкувати. Це ж дуже добре. Ну, я не знаю, що мені навіть робити. Або зрізати ці верхівки. Мої дорогенькі, ну хто має, напишіть. Тому що дивіться, які гарні верхівки, бачите? Ось бачите, яка гарна верхівочка. Ось одна. Якщо її тут зрізати і зачеренкувати, навіть не знаю, що робити. Спробувати один горщик, а один залишити так. Тому що, звичайно, якби це була весна, то воно прийнялось би і росло, і нові кущики б росли. Не швидка ця рослиночка, але вона дуже гарненька. Квітне таким рожевим, дуже, мені дуже сподобалось. Ну, обіцяла я без горщиків, ну, без горщиків, мабуть, я таки жити не можу. Ну, це моя ось красуня травичка така. Я її привезла із прошлому році ми їздили по справах і декілька днів відпочили в Ужгороді. І я їздила в Зелені Янголи, тому що найбільший розплідник в Україні – це Зелені Янголи. І знаходиться він всього шість кілометрів від Ужгорода. Тому ми взяли таксі з Донею і поїхали. От, я ще відео там знімала.
І я прикупила собі оцю травичку. Вона була не така пишна і не така величенька. Я її пересадила в великий горщик. Ну і поки що я її не пересаджую на вулицю. Все-таки хай вона у мене гарно наросла. Бачите, що я вам скажу? Любить воду і добриво. Наросла вона мені гарно, гарний великий кущ, але я буду її все-таки пересаджувати, розсаджувати навесні. Тому що у моєї знайомої вона росте в землі. Я ходила до неї по хости в моєму селищі знайома, так? І вона під деревом росте в неї на вулиці. І я її запитала, скажу, вона що, в тебе зимує? Тому що я все-таки читала, що ця рослиночка не дуже вона зимує в нашій, у нашій місцевості. А вона каже, зимує. Ну, я все-таки не буду її чіпати, тому що наросла дуже гарно. Навесні її буду розділяти. Деякі буду садити в горщики, деякі буду садити зразу в, ем, зразу в землю, тому що для теж кольорової гами між травами вона дуже і дуже гарна. Я це бачила просто в моєї знайомої бордюр із трав. І вона теж там, але вона її садить в горщиках у землю, а потім на зиму забирає. Каже, не хочу, щоб чи вона виросте, чи не виросте, я так знаю, що вона у мене буде. Ну і, звичайно, гортензії. Гортензії, красуні, гарно наросли, зима скоро буде, а куди воно росло, я не знаю. Розумієте, тому що, ну, листя то воно опаде, звичайно, тому що треба її готувати до зими. Все я так гарно її обрізала. Але ще треба по декілька листочків, тому що, бачите, уже дерев'яніє, але не так дуже. Ну, буду прикривати, посаджу, я ж кажу, в землю, посаджу отак горщики, закопаю в землю, а зверху буду накривати агроволокном. Вона так дуже гарно зимує. Листя потім просто опадає, з весни наростає нове, тому що, ну, буде поки що в горщиках, а далі будемо бачити. Ну, цікаво, бачите, біла, потім салатова, а потім знову рожевіє. Ну, це взагалі красуня. Білого кольору квітка. Не знаю, як називається. Жодний сорт, тому що, тому що все із черенків наростила. Ой. І ці горщики, ви ж знаєте, це ж йому треба тінь, півтінь. Носилася, а потім треба ж поливати, тому що в горщиках поливати треба дуже добре. Ну, і це ж ти ж не можеш нікуди поїхати. Ну, і оце цей декоративний виноград варієгатний. Я вам скажу, що Ось він як розфарбувався. От, любить сонце і любить воду. Тому що якщо сонця нема, то він просто зеленого кольору. Наростає зовсім, зовсім повільно. Зовсім повільно. Ну, поки що так. Я навіть не знаю, навіщо він мені потрібен. Ну, щось таке, та я колись і прикупила. Так що, мої дорогенькі, ну, що треба? Садити квіти, звичайно. Ось така краса. Тому буду садити, щоб навесні почеренкувати, щоб воно гарненько наросло, щоб було щось і у вас, тому що цей колір все-таки неймовірний. Просто неймовірний. Просто. І я ж його, це ж ви думаєте, що? Це ж я прикупила. Так, світла ж не було. Той день Київ фігачили, Київщину та всю Україну, так? І я оце великі кульки, пішла великі кульки прикупила. І оце один поставила, і ці два. І їздила по Києву. Розумієте, я ж ще була в лікарні, ну, і вже скільки разів я собі казала, не робити так, не робити. Ну, щось мені таке пороблено з цими квітами, <laughs> тому що це ж у метро. Ой, але я так все-таки дуже і дуже ми упакували гарно, і все-таки навіть жодна віточка не зламалася. Але я прийшла в лікарню, в клініку, частна клініка, так все добре зроблено, так гарно, чисто. І я з цими великими пакетами з квітами. Розумієте? Ну, що ви зробите? Що ви зробите? Іноді любов до квітів переходить усі границі. У мене, принаймні, так. Тому буває і так. Так що, мої дорогенькі, садіть квіти, працюйте з ними, тому що, звичайно, війна, вона... У мене ще є багато горщиків, ви ж не думайте, що це всі. Це просто я хочу посадити оці хризантеми, бо вони в горщиках. І посадити мені треба обов'язково цей горець уже. Ще горщики у мене є. Але ось бачите, подивися оце все, подивися, подивися на оце життя з цією війною проклятущою, на цих дітей калік, тому що не можу на це все дивитися, так як і кожна українська мама, жінка, дитина дивиться на оцих скалічених наших захисників. І іноді, іноді, ну, звичайно, ну, це ж ми ж, ми можемо про це не говорити, але це ж не значить, що ми про це не думаємо.
І тому приходиш, трішки працюєш, а коли працюєш, трішки все забувається. Не думаєш, не забувається, просто не думаєш про це. І трішки працюєш, і живемо далі. Живемо і будемо жити. Просто живемо з війною. Тому що, на жаль, війна у нас надовго. Тому, мої дорогенькі, бережіть себе. Якщо ви чуєте, що повітряна тривога, ну, все-таки треба ходити, десь ховатися обов'язково, тому що фігачать нас і фігачити будуть. Тому бережіть себе, бережіть Україну і дякуємо нашим захисникам. Дякуємо і низько вклоняємося, тому що надія у нас тільки на них. І Україна вистоїть, по-іншому ми не можемо. Не можемо, тому що тоді України не буде взагалі. А вона у нас найкраща.